Скажи мені, е, я знаю, що ви ведете бізнес разом з чоловіком.
Так.
Як, як так сталося? Тому що я знаю дві протилежних думки, і одна е, частина людей мені каже, що супер, і все вдається, і можна разом співпрацювати і так далі. Ми теж з дружиною співвласники в бізнесі. І інша частина людей каже, що ні-ні-ні, краще це розділяти окремо, різні бізнеси. Як у вас це працює?
Мені здається, і так краще, і так краще. Залежить, е, залежить від ситуації. Початково в нас Урбан — це був більше мій проект, я цим займалася з самого початку, і бі-, а чоловік допомагав е, важкою фізичною силою. <laughs> А потім згодом, власне, після, е, я не знаю, чи вже можна в онлайні говорити слово коронавірус, <laughs> під час цього прекрасного етапу в житті всіх підприємців, е, ми, власне, почали займатися вже разом Урбаном, е, і з тієї пори ділимо обов'язки.
Надіюся.
Хоча, будемо відвертими, е, я захоплююсь людьми, які вміють поділити: тут моя сфера, тут твоя сфера. В нас це так не працює. В нас є в загальному є якийсь, звичайно, більше таке, м, такий поділ, де, не знаю, більше технічними аспектами займається Тарас, а я більше організаційними, командою, візією, місією. І, е, в мене краще з цим, знаєте, щоб розкласти все на процеси, контролювати, організувати.